Я воїн. Я народився воїном і завжди був ним. Ніхто не запитав мене, чи я хочу їм бути. Це був вибір долі, але я вдячний їй, дуже вдячний. Воїн – це захисник, і я захищаю усе, в що я вірю, усе, що я люблю. В мене є мрія. Я хочу, щоб тут, у далекому Кюрасао, високо підняли наш прапор та заспівали наш гімн. Заспівали так голосно, щоб почули вдома, в Україні. І коли щось загрожує моїй мрії, коли конкуренти набирають оберти і настає вирішальний момент, коли глядачі рахують шанси, я вже знаю, що я буду робити. Я буду битися, я прийму виклик. Поки моє серце б'ється, я сам буду вирішувати свою долю, тому що я не можу інакше. Я воїн. 13-й ігровий день у чоловіків знову було два тури. Зранку Артем Іванов відпочивав, а голландські гросмейстери продовжили трощити місцевих гравців. Але українські фанати зовсім не засмутилися. Справа в тому, що Юрій Анікеєв, який зрозумів, до чого ведуть голландці, зумів витягнути на дуже гостру гру непробивного Мартіна Долфінга та у блискучому стилі обіграв його, чим дуже значно підвищив свої шанси на титул. Я спробую показати вам, як Юрію вдалося перемогти настільки неуступчивого суперника. Але план, який провів Юрій, дуже складний для розуміння, тому спробуємо зосередитися на самій партії. Мартін грає 32-28, на що Юрій відповідає дуже агресивним ходом 18-23. Мартін міняється, і після 20-25 на дошці виникає один з найгостріших дебютів. Мартін грає 41-37, на що Юрій відповідає 17-21. Мартін, мабуть, не бажав грати позиції з рогаткою чорних, тому міняється 29-24, намагаючись грати у центрі, на що Юрій відповідає дуже витонченим планом оточення. Він починає з того, що атакою 14-20 збиває суперника з теоретичних варіантів. Після 39-33 суперники підтягують резерви.
І на 15-му ході Юрій знову нападає на кол суперника. Мартін відповідає 49-44. Юрій знову підтягує резерви та дивиться, як побудують свою позицію білі. І коли білі грають 31-27, Юрій міняється 17-22. Тепер позиція білих дещо розтягнута. Їм прийдеться захищати не лише шашку 24, а ще й шашку 27. Мартін грає 33-28, на що Юрій відповідає 7-11. Чорні озброїлися колоннами і погрожують в деяких варіантах ходами 18-22 або комбінаційними мотивами 26-31. Тому білим нелегко вибрати наступний хід. Добре все обдумавши, Мартін грає 39-33 і після 14-19 тимчасово жертвує шашку з послідуючою атакою 40-35, на що Юрій відповідає 10-14 та 14-20, 43-39 і 8-12. Після партії вияснилося, що Юрій вже грав таку позицію у липні цього року. Відбулося це у турнірі Riga Open. Суперником Юрія був уже відомий нам Хейн Мейер, який зовсім невдало розібрався у цій ситуації. Хейн пішов 28-22, пропустивши просту комбінацію 11-17, б'ємо назад, та після 18-23 Хейн здався. Мартін грає більш вдало 45-40 та після 9-14 28-23. Юрій міняється назад та готується атакувати кол білих 33-28 та 4-10. Тепер, після ходу 45-40, Юрій, граючи 4-10, включає тактичні ідеї. Так, якщо біла шашка якось потрапить на поле 19, Юрій проб'є 3 шашки в дамки з перемогою. У Мартіна був відносно спокійний, наскільки це можливо в такій позиції, хід 37-31, після чого білі тримаються. Мартін же вибирає різко загострити боротьбу 36-31. Юрій грає 11-17 та після 42-38 8-12. Тепер загроза 17-22 дуже небезпечна для білих. Так, наприклад, на хід 38-33 послідує 17-22. Білі мусять бити 3 шашки, після чого чорні виграють. Тому Мартін змушений грати 28-23. Юра міняється 12-18. Тепер ми можемо бачити, що 3 шашки чорних зв'язали 4 шашки білих. Але на цьому проблеми білих не закінчуються. Чорні збираються атакувати шашку 24 та пройти в дамки на лівій половині дошці. Мартін грає 39-33 з тим, щоб після двох нападів Юрія провести стандартну комбінацію мостик.
Після чого партія переходить у важкий макроендшпіль, де Юра має 4 зайві шашки, а білі мають дамку. В цій позиції дуже важко вказати який-небудь план за білих, в той час як план чорних дуже простий – пройти в дамки. Мартін грає 3-8 та після 13-18 забирає одну шашку. Юрій вичікує 2-7 та починає йти в дамки. Мартін витратив усі додаткові півгодини, але так і не знайшов жодної можливості зупинити шашки чорних і після нетривалої боротьби здався. Воістину чемпіонська гра Юрія. Вітаємо! У другому турі дня Кіс Тайсен, відверто граючи на нічию, не дав шансів Юрію Анікеєву. Бойовою нічиєю завершилася і зустріч Іванов-Граніндайк, а Юрій Бобков, на жаль, програв Вінкелу Свену. Гравці з Кюрасао всуху програли Хейну Мейеру, Мартіну Долфінгу та Рону Хеусденсу, в той час як представник Домінікани Ангел Рафаель Мея зумів відібрати дуже важливе очко у Мартіна ван Айзендорна. Воутер Сіпма був близький до перемоги з Арно Кард'є, але змушений був задовольнитися нічиєю. Що стосується іншого голландського супергросмейстера Іцсе Слампа, то він насилу втік на нічию проти африканського гросмейстера Жоеля Аце. Таким чином, перед останнім туром Юрій Анікеєв впевнено очолює пелотон. Артем Іванов після пропущеного туру, на жаль, випав з призової трійки. Бажаємо нашим гравцям не втрачати концентрації до останнього ходу. А ми, як завжди, будемо підтримувати їх. У жінок Ольга Балтажі притримала конкурентку Вікторії Дар'ю Ткаченко, в той час як сама Вікторія сміливо пішла на гру з голландкою Лізою Скотлендс і у напруженому двобої одержала дуже важливу та яскраву перемогу, чим не тільки значно підвищила свої шанси на перемогу, а ще й допомогла Олені Короткій вийти на третє місце. Тримайтеся, дівчата, ми віримо в вас!